Серед авторів робіт і ті, хто вже закінчив університет, і випускники, і студенти молодших курсів. Тут розпис на склі та шовку, гобелени, ляльки-мотанки, живопис, графіка, вироби з глини, писанки, предмети дизайну інтер'єру. Кожна робота вимагала чимало зусиль, натхнення та праці. Над своєю сорочинською ярмаркою Оксана Іванів працювала рік, кожного дня створюючи нові образи.
Знаєте, бувало так, що я починала робити жіночку, а в мене в кінці виходила дитина. <laughs> Ну, там бували різні нюанси, але, в принципі, емоції виходили вже потім. Я починала ліпити так з тулубу собі, так це, і потім придумувала, хто це буде. І так в мене виходило. І я думаю, о, там його, напевно, що треба зробити дуже веселим, або якусь там бабцю, що співає.
Кожну роботу, розповідають студенти, вкладали безліч часу та душу, тому і результатом задоволені. У своєму зимовому вертепі Зоряна Фільова хотіла показати традиції та культуру Поділля, звідки і сама родом. Аби зробити ось таку ляльку-мотанку, розповідає секрети давніх майстринь, потрібно мати особливий настрій.
Я не могла їх просто так стати, зробити, бо це буде негарно, щось не буде получатися. А коли я починала якось так підготовлено до того, перед тим була обов'язкова молитва. Без молитви я не починала кожну ляльку робити.
Багато їх вихованців, пригадують викладачі університету, до вступу у вуз не мали ніякої художньої освіти. Проте зараз вже можна говорити про наявність у Тернополі власної художньої школи, відмінної від інших у західному регіоні.
Наш університет має надзвичайно потужну комп'ютерну базу. Ми, звичайно, тут не представили зразки комп'ютерного дизайну, але наші художники відрізняються тим, що вони сучасні художники. Ніхто, як ви бачите, ні живопису, пензлика не відміняв олівця і інших технік художніх, але наші художники досконало володіють комп'ютерною графікою. Тим вони відрізняються, мабуть, від художників інших вузів і західного регіону.
Діятиме виставка студентських робіт у художньому музеї Тернополя до 30 вересня.